Вітаю вас на каналі, я в магазині Sinsay. Багато цікавих новинок для дому, також акційні пропозиції, тому бажаю вам приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Кухонна металева стійка Органайзер 189. Має полички для баночок спецій та 4 гачки для підвішування кухонного приладдя. 359 дві металеві білі корзини, більша та менша. Підставки під гаряче 4 штуки 99. Чорний металевий кошик з ручками 219. Пляшки для напоїв по 129. Зелений колір, сірий, фіолетовий, блакитний та бежевий. Термос з сумкою 219. Пляшки скляні для напоїв 79 рожева, блакитна 99. Поличка поєднання металу та дерева у двох кольорах на два поверхи, ціна 129. Дитячий посуд пластиковий 99 принцеси, 69 Вінні-Пух, щенячий патруль 99, ланчбокс 79, декорація до Дня закоханих 189. Фоторамка 149, така дерев'яна 169, скарбничка дитяча 149. Коробка для прикрас 169. Фоторамка дитяча для фото до 12 місяців 269. Кошик білий з тваринкою. Ціна 389. Комплект, спідничка та обруч 269. Капібара пенал 239. Такий пенал з тваринками за 149. Фотоальбом 10 на 15 на 200 фото 119. Блокноти для записів по 99. Стакан пластиковий з трубочкою 169. Білий ведмедик, копілка дитяча 149. Чашка прозора скляна з ведмедиком 219. Капібара одна залишилась 189. Такий симпатичний котик 169.
Дитячий посуд, мисочка 79, тарілка 69. Стіч, набір посуду 79, 3 штуки. Мікі Маус 99. Тачки 79. Скатертина є зелена та біла, 100% поліестер 339, 140 на 180. В такому розмірі ще ось такий варіант є за таку саму ціну. 100% поліестер водовідштовхуюча. 280 на 140 599. Серветки котонові на стіл 45 на 45, 2 штуки 69, темно-зеленого кольору. Килимок сірий для ванної кімнати. Ціна зі знижкою 99, 40 на 60. Такий варіант. Також 40 на 60. 339. Кольорові 60 на 90 459. Занавіска 159, 140 на 2,60. Така зі сніжинками біленька 289, розмір такий самий, 219, біла і має по собі такі сріблясті цяточки. Рослинним орнаментом 259. Дві занавіски 140 на 50 169 гривень. Плед 169, 160 на 130. Такий плед 519 в такому самому розмірі. Приїхали дуже красиві весняні подушки по 239 гривень. Розмір 45 на 45. Котонова постіль 160 на 2 699. Підодіяльник та дві наволочки. Такий набір 599, тут поліестер 40% та 60% котон. Котонова зі знижкою 399, 160 на 2. Такий ще є варіант за 289, також котон. 160 на 2. Простенька на резинці 259 котонова. Наволочки на подушку 69, 2 штуки, 100% котон. Є два кольори 50 на 60. Кошик плетений світло-зелений. Темно-сірі порозбирали, ціна 149 гривень.
Етажерка пластикова на 4 полиці 459, висота 1 метр. Дерев'яна чорна 799, висота 91 см. Металева полиця 459, 22,5 на 60 см. Кошик тканинний в поєднанні з деревом 219 для журналів чи книг. Килимок в'язаний, ціна 219, 60 на 90. Такий варіант натуральний, поєднання з чорними нитками 329, 60 на 90. Килимок травка, поєднання зі сріблястою ниткою, розмір 60 на 90, 659. Плед теді 160 на 2, 699, молочний 459. Наволочки на подушку. Така з малюнками 149, новорічна 99, 45 на 45. Такий варіант 189. Така котонова 149. 45 на 45. Подушка на стілець 219, 40 на 40. Кошик для зберігання 49. Розмір не вказаний, 1. Такий ще є за 189. Корзина 129, 52% знижки. Ящик тканинний 50 на 40, 129. На блискавці. Така коробка 79. Полиця тканинна підвісна, довжина 110 см, ціна зі знижкою 139 гривень. Подушки на стілець, зав'язки з двох сторін 169. Така симпатична з рюшками 269, 40 на 40. Кругла квіточка 269. Плетений кошик 219. Тюльпани приїхали по 269. Досить симпатично виглядають. Гілочка орхідеї 79. Віночок весняний 339. Штучна рослина є у двох кольорах. Ціна вазона 169. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую усім за перегляд.